І так, значить, це, мабуть, тимчасовий варіант, але поки що отак зроблю, щоб розуміти, як воно взагалі буде працювати. І схема підключення. Значить, бачимо чорний, зелений, жовтий, білий, червоний, синій. Білий з жовтим — це ближнє світло. І синій з червоним — це у нас дальнє світло. Ну і ось такий поки що у нас результат вийшов. Зараз включимо дальнє. Отак от. Це у нас повністю дальнє буде світло. От, потім ще другу лампочку там знизу заставлю. І буде, в принципі, однаково. Залишилось тільки виїхати кудись. Коротше, треба правильно виставити це світло, щоб нікого не сліпити. Значить, вирішив зняти увесь обвіс на crosser cr13 і получив із двомісного скутера, короче, табуретку. <laughs> Коротше, ну я не знаю, може, камера так не передає, трошки дивлюсь. Але, ну, виглядає він прямо зовсім інакше. Прямо зовсім інакше. Ну, якось так. Поки що поїжджу так. Доставлю другу фару і вже буде видно. Бля, ну, нібито і прикольно. Напишіть у коментарях, як вам подобається чи ні. І ось так у нас зараз виглядає ближнє світло. Мені здається, що треба трошки вище підняти. І ось так дальнє. Ну, якось так.